Вітаю, дорогі мої друзі! Іде літо, дуже хочеться отакі білі штанці мати, як щас модно. Ну, де я їх буду шукати? Тільки в секонд-хенді. Ось приїхала на Березняки, я ще не була в цьому магазині ні разу, пошукаю тут. Ось цей магазин, дивіться, одяг на вагу, одяг на вагу. Піду подивлюсь, що там в цьому магазині. Не була ні разу. Ось такий магазин. Пошукаю. Мені треба штанці. Біленькі. Ці з карманами. Я не хочу, це вельвет. Ось біленькі.
Да, внезапно затеряли.
Щось не попадаються мені. Те, що треба.
четырнадцать этот самый. О, боже. Ага, о.
О,
Ну что, едем домой, да? Давай.
ще подивлюсь кофтинки.
Вы же пользуетесь этой программой, да? Ну, вы знаете. У вас автобус.
Якась блуза, сорочка. Щось треба світленьке. На біле тяне.
Зараз это саме. Там чоловік. Я тут ще полазила, бо тут брюки можна відбити. Давай полазимо, да? Дальше так пускаємо, головне, що дякуємо
Якась тунічка.
за компанію приют прокурено. Ще рибу.
Так ви так думаєте, а так просто на карті ви не бачите?
От, симпатична, але без рукавів. Не-не, мені не підходить, а дуже-дуже симпатичне. Дуже мені подобається. Ну, ви. Мені треба з рукавчиком.
Сумки, ви ж
Ну, ось те, що подобається, воно без рукава. З малюнками мені не подобається. Це довгий рукав. Ха-ха, горошинка. Угу. М. Отака горошинка. Уф-уф-уф. Дивилась, магазин мені сподобався. Тихо, музика не грала. Можна було поговорити. І знайшла я, знайшла я штанці і ще кое-що. Покажу вам вдома. Постираю, покажу. І ось, дівчатка, що я придбала. Штанці. Штанці отакі беж, беж і кофтина. Отака жовтенька кофтинка. Ну, отак от. Отак воно виглядає. Дивіться. Ну, такий, я вам скажу, не дуже літній образ. До цього треба якийсь піджачок ще. Тому що штанці трошки вони плотноваті. От, а сюди треба ще якийсь жакетик. А ось дивіться, кофтиночка леопард. І ось мій жакетик. Отак от зараз можна одягнутись. От так. Ну, це я раніше купляла, а це під його получився такий образ. А це ось, дівчатка, сама головна моя покупочка. Це білі штанці. Широкі, широкі, широкі. Ну, це не палаццо, ну почти. Дивіться, оце я мріяла такі широкі штанці купити. І купила їх.
І з цією кофтиною хорошо. Правда ж? Хорошо. Дуже вони мені подобаються, карманчики. Дуже-дуже. Це буду літо носити, не знімати. І купила ще оцю кофтину. Підходить туди і туди. І до тих штанців, і до цих. От. Мені подобаються ці такі широкі. Широкі, широкі. Думала шити, а потім ні. Думаю, щось підберу. І підібрала. І ще, дівчатка, дивіться, кофтинка. Отака кофтинка, світленька, літня, з принтом квітковим. І теж хорошо. І дивіться, вона якась ззаді довша, а тут коротша. Отака от. І такий колір світленький. Ну, як для літа. Мені кажеться, що з цією кофтинкою саме лучше, да? Дуже-дуже так по-літньому. І ось так. Дуже рада, що в мене вже є штанці широкі, широкі, модні. Не будемо ми відставати від моди, да, дівчата? Будемо в строю. Отак. Штанці широкі, широкі штанці. І літочком в очечках отак от. Оце мені дуже-дуже подобається. Дуже-дуже так по-літньому. Так що, дівчатка, я вам скажу, це секонд-хенд уже дуже-дуже подорожав. Ось за це все я три кофтини і двоє штанців заплатила чотириста вісімдесят гривень. Ну, задоволена тим, що в мене є вже білі штанці широкі, тому що в мене є білі, ну вони вузькіші, а це широкі. Так що, дівчата, пишіть, будь ласка, що вам сподобалось, який наряд лучше сподобався, яка кофтинка лучша. І пишіть коментарі, підписуйтесь. До побачення і далі буде.